Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на майстер-класі з хатинки. До вашої уваги матеріали, які вам знадобляться для того, щоб її зробити. По-перше, це, звичайно, поліефірний шнур діаметром 5 мм. Нам знадобиться 300 метрів. Якщо у вас 4 або 3 мм, то вдвічі більше. Також нам знадобляться пяльця 25 см, які ми будемо обв'язувати, маркери для в'язання 9 штучок, гачок може бути від 5 до 6 мм, як вам зручно. Також нам знадобляться ножиці та запальничка. Починається робота, звичайно, з того, що ми обв'язуємо пяльця. Я намотую робочу нить довкола свого пальця, потім піддіваю її гачком і витягую на зворотній бік. Потім я підчіпляю робочу нитку та протягую її у таку петельку. Це наша перша петля. Далі я в'яжу таким же чином, я піддіваю робочу нить, витягую її довкола пяльця і пров'язую на гачку. Таким чином ми повинні пров'язати 72 петлі. Вони повинні лежати ниточка до ниточки, не повинно бути ніяких просвітів. Якщо ви робите хатинку великого розміру, то потрібно набрати 80 петель. Нитку бажано натягувати, щоб в'язання було щільним, та контролювати, щоб ваші петлі на гачку не були занадто великими, щоб потім не було відстані між ними. Так ми продовжуємо в'язати до кінця ряду, тобто до тих пір, поки в нас повністю не обв'яжеться наше пяльце, і тоді переходимо до наступного ряду. Зараз я показую вам, як можна сховати хвостика. Я піддіваю зі зворотнього боку петельки, захоплю цей хвостик та протягую його крізь ці петлі. В залежності від того, наскільки великий цей хвостик, ви можете робити це декілька разів у різних напрямках в'язання, коли вже буде, наприклад, багато рядів, і таким чином сховати хвостика. Далі в'яжіть самостійно, і ми з вами зустрінемося вже наприкінці першого ряду. Перший ряд я завершила, тепер я перевіряю, щоб в мене було чітко 72 петлі. Це потрібно для того, щоб наша хатинка була симетричною, тому що ми будемо робити симетричні убавки. Їх буде 8, і нам потрібно, щоб число петель, які ми набрали, ділилося на 8. Саме тому, коли ви хочете зробити стандартну хатинку, ви набираєте 72 петлі, це найбільш оптимальна кількість. Якщо ви хочете зробити велику, ви набираєте 80 і також ділите на 8 і будете робити убавку в кожну 10-ту петлю. Далі ми поєднуємо ряди, я піддіваю петельку, захоплюю робочу нить, протягую її та пров'язую дві петлі на гачку і таким чином продовжую в'язати далі. Тобто перший ряд ми обв'язуємо пяльце, другий ряд ми пров'язуємо під петельку без накида. Таким чином ми в'яжемо до кінця другого ряду. На початку ряду я обов'язково кріплю маркер, це буде як наша така позначка, що тут почнеться наш ряд, щоб ми розуміли, скільки рядів ми вже пров'язали. Другий ряд пров'язуйте самостійно, я трошки ще покажу вам, як я це роблю. І на початку третього ряду зустрінемося з вами, щоб подивитися, що міняється у в'язанні. Пров'язуючи другий ряд, також зверніть увагу, що тут формується така галочка, і це дуже важливо, тому що саме з цієї галочки буде формуватися наш подальший узор нашої хатинки. Тобто, якщо ви хочете, щоб ваша хатинка мала саме такий дуже гарний узор галочка до галочки, вам потрібно звернути увагу на неї ще на початку другого ряду, щоб її не пропустити, і третій ряд почати робити правильно. Я дійшла до кінця другого ряду, знімаю зараз маркер і зверніть, будь ласка, увагу, що я розрізаю галочку, яка формується під петлею. З зворотнього боку вона повинна бути між двох ніжок цієї петлі. Це важливо, щоб не було дірочок і в'язання було щільним. Я протягую нитку та пров'язую її на крючку. Починаючи з третього ряда, ми в'яжемо лише у розкол цієї галочки. Візуально цю галочку можна знайти по її V-образній формі, і вона знаходиться на межі двох петель, тому знайти її буде нескладно, головне це влучити прямо посередині і розітнути цю галочку. З 3 по 13 ряди в нашому в'язанні нічого не змінюється. Нам треба почіпляти маркер після кожного ряду, щоб ми не заплуталися, де в нас починалося наше в'язання. І таким чином по спіралі, тобто ніяк не завершаючи ряди, ми в'яжемо до 13 ряду. Наше в'язання буде поступово спочатку розширюватися, потім десь із 5-4 ряду воно почне завертатися, і з 5 по 10 воно буде підійматися, і приблизно таким чином воно буде виглядати. Ми дов'язуємо до 13 ряда і потім починаємо убавки. Коли ми дов'язали до 13 ряду, ми беремо наші маркери і від початку в'язання нам потрібно розподілити наш цей круг на 8 частин. Тобто ми відраховуємо від початкового нашого маркера по 9 петель і у кожну дев'яту ми чіпляємо маркер. Починаємо в'язати наші убавки. Між маркерами ми пров'язуємо звичайні петлі без накиду, як ми в'язали до цього у V-образну петлю.
Коли ми доходимо до маркера, ми його знімаємо, і тепер нам потрібно буде на гачку пров'язати дві петлі. Я пров'язую одна петля, сусідня до неї, і тепер на гачку пров'язую всі три петлі, які там опинилися. Одразу чіпляю маркера, щоб не загубити убавку, і до наступної убавки пров'язую звичайними петлями без накиду. І ще раз, як ми робимо убавку. У петлю, де у нас маркер, я протягую робочу нитку, потім протягую через сусідню і пров'язую всі три на гачку. Чіпляю назад маркер, щоб не загубити убавку, і до наступного маркера я в'яжу звичайними петлями без накиду. Таким чином ви будете в'язати один ряд з убавками, тобто зараз ми пров'язуємо повністю цей ряд з убавками, і один ряд без убавок. І таким чином ми будемо чергувати, допоки у нас повністю не звузиться наше в'язання. Зараз я вам покажу, як я дов'язую цей ряд з убавками і як в'яжеться наступний ряд без убавок.
Ще одна з причин, чому вам треба позначати маркером початок ряду і бажано запам'ятати, якого кольору цей маркер, це для того, щоб у вас рівномірно звужувалося ваше в'язання, щоб ви не плуталися, де у вас іде ряд з убавками і де іде ряд без убавок. Вони у нас чергуються для того, щоб у в'язанні, особливо у задній його частині, не було великих дірок. Тому що якщо робити убавка за убавкою, то формуються такі великі-великі просвіти, які не дуже естетично виглядають.
Коли ряд з убавками у нас закінчується, ми продовжуємо в'язати по спіралі, тобто ніяк не завершуючи ряд, але у петлі, які були подвійні, тобто де була убавка, ми пров'язуємо як одну петлю.
Коли ви дов'яжете ряд звичайних петель, у нас знову починаються убавки, і так у нас буде чергуватися ряд з убавками, ряд без убавками ще 10 рядів. Тобто в нас повинна наша робота повністю звузитися. Коли ми доходимо знову до ряду з убавками, ми робимо убавку чітко в тому місці, де у нас стоїть маркер.
Ось таким чином ми будемо пров'язувати подвійну петлю, тобто ви знаходите місце, де у вас може пройти крючок. Це буде те саме місце, тому що воно тільки одне. І чергуючи ряди з убавками і ряди без убавок, ми йдемо на звуження. Вже тут ви можете побачити, як звужується робота. Загалом у нас має бути приблизно 20-23 ряди, це залежить ще від того, як щільно ви в'яжете, як ви натягуєте нить. Не забувайте про маркери, трошки згодом, коли вже воно буде вужче, ми зможемо ці маркери зняти. Коли оця горловина у вас звузилася до такого стану, це вже можна вважати фінішною прямою нашого в'язання. Як ви бачите, маркери звузилися вже достатньо, і вони нерівномірно між собою розподілені. Це цілковито нормально, тому що ми в'яжемо по спіралі, і зараз ми деякі з них приберемо. Я завжди намагаюся прибирати ті маркери, які от нібито знаходяться посередині, таким чином, щоб між іншими була плюс-мінус однакова відстань у 3 або там 4 петлі. Я продовжую в'язати далі, ми все ще чергуємо ряди з убавками, ряди без убавок. Це в мене ряд з убавками, тому в ті місця, де в мене залишилися маркери, я роблю убавку і між ними пров'язую звичайні петлі. Поступово в нас і ці маркери будуть зближуватися, і між ними буде все менша і менша відстань.
Взагалі на етапі, коли горловина вже звужена настільки, маркери можна прибрати, тому що, по-перше, вони заважають, по-друге, тут вже немає такого принципового значення, де ви будете робити убавку. Вам треба запам'ятати тільки два моменти. Перше, що до самого кінця в'язання ви продовжуєте чергувати ряд з убавками і ряд без убавок, тобто у вас не має бути убавка над убавкою прям чітко, вона має бути через ряд. І друге, що не бажано робити дві убавки поспіль в одному ряді. Тобто ви зробили убавку, ви пров'язали хоча б одну петлю звичайно, і потім ви можете зробити ще одну убавку. Тоді у вас не буде великих таких просвітів, цих зазорів, які не дуже естетично і красиво виглядають наприкінці роботи. Взагалі, саме цей етап в'язання, він достатньо важкий, тому що в'язання щільне, воно не дуже зручне і ще й вузьке. Тому тут можна <laughs> зробити якусь передишку, трошки відпочити, налаштуватися, можна декілька разів передивитися цей момент. І з такого стану буквально 2-3 ряди, і горловина вже звужається настільки, що її можна затягнути. Тут у мене залишився останній ряд без убавок, буквально декілька ще петель я роблю.
Я хочу, щоб у мене горловина була максимально вузькою, так, через це позаду формується такий як трошки хвостик, але це не страшно, це як для мене краще, ніж коли позаду дуже великі дірки, і я їх, як ви можете зрозуміти, прям дуже-дуже не люблю. Коли вже в'язання звузилося достатньо, я відрізаю хвостик, десь він 10 см, витягую його і зараз буду протягувати по колу під петельку. Дійшовши до кінця ряду, я затягую за допомогою цього хвостика в'язання, воно звужується максимально. Потім через середину хатинки я гачком дістаю цей хвостик, трошки прогибаю цю задню частину всередину. Тут немає нічого страшного, вона потім відновить свою форму. І зсередини затягую ще більше. Це, по-перше, зробить цю задню частину більш такою тугою, по-друге, вона не буде так сильно випирати, якщо ви затягнете саме зсередини. Після цього, коли все вже добре так затягнуте, немає ніяких дірок, я за допомогою гачка буду протягувати цей хвостик під петельками, як ми це вже робили. Я продіваю за напрямком спіралі, як ми затягували цю задню частину, і буду протягувати цей хвостик. Дуже важливо, до речі, протягувати хвостик, його ховати за якоюсь логічною схемою, тобто в даному випадку це за спіраллю навколо нашої задньої частини, тому що якщо вам треба буде розплести, ви ніколи в житті не згадаєте, де ви заховали того хвостика. Тобто, якщо є якась логіка, то ви можете потім здогадатися. Я завжди це роблю так, що по випадку, якщо мені треба буде переробляти основу, там зробити її більшою або ще щось, я затягую саме таким чином і трошки припалюю цей кінчик, щоб він не витягся і щоб котик, якщо він буде об нього точити кігті, також не витягнув цей хвостик. Я повертаю нашій хатинці її природні форми. Як бачите, вона легко до неї повертається, поліефірний шнур дуже добре тримає форми. Ось таким чином хатинка виглядає ззаду. По розмірах діаметр її входу 25 см, десь 30-35 см по бокових стінках і 30-35 см в глибину.